Привіт! Знаєте, у кожної культури є свої історії, давні оповіді, що передаються від батьків до дітей. Але що як ці оповідки – це щось значно більше, ніж просто казки? Сьогодні ми зануримось в українські легенди, щоб побачити, як вони розкривають глибокі істини про стійкість, захист і абсолютно незламний дух. Давайте на хвилинку уявимо світ без науки. От як пояснити грозу? Або чому річка тече саме так, а не інакше? Коли готових відповідей не було, люди робили те, що вміють найкраще. Вони створювали історії. Історії, щоб надати всьому цьому хаосу хоч якогось сенсу. І от ми підходимо до ключового поняття – легенда. Цікаво, що саме слово походить з латини і дослівно означає те, що треба прочитати. Тобто це не просто якась вигадка, ні. Це історії, які вважалися надзвичайно важливими. Це такий собі мікс факту і фантазії, спроба пояснити щось дивовижне, вплітаючи в розповідь реальних людей та реальні події. Гаразд, але зачекайте. Легенда, казка, яка власне різниця? Здається, і там, і там є фантастичні елементи, але насправді їхня суть і мета геть різні. Давайте розберемось, у чому ж сіль.
Дивіться, казка – це, знаєте, класична історія, де добро майже завжди перемагає зло. Це такий собі окремий повністю вигаданий світ. А от легенда, вона навпаки ніби проростає з нашої реальності. Вона міцно прив'язана до конкретного місця, до реальних подій. Її головна мета не просто розважити, а пояснити, чому ці скелі на березі річки мають таку дивну форму, або звідки в нашого народу така стійкість.
Ну що ж, від теорії до практики. Почнемо з чогось справді потужного, що сягає корінням у глибочезну міфологію. Це легенда про берегиню, праматір і захисницю всього живого. Це, по суті, історія про народження цивілізації. Уявіть, боги, Сварог і Берегиня не просто дали людям якісь інструкції, вони навчили їх найголовнішого – будувати дім, ткати одяг, пекти хліб, символ життя. Вони буквально за руку вивели людство з темних печер назустріч світлу. Та де є світло, там, звісно, з'являється й тінь. Чорнобог, бог темряви і хаосу, просто скаженій, дивлячись на це. Люди ставали сміливішими, вони більше не боялися темряви. Для нього це була пряма загроза його владі, і він поклявся все це знищити. І він не просто почав війну, він наслав цілу армію якихось жахливих панцирних потвор. Це була спроба, знаєте, просто стерти з лиця землі саму ідею прогресу. І що найстрашніше, навіть божественні воїни, сварожичі, не могли нічого вдіяти. Сила темряви була просто непереборною.
І ось кульмінація. Коли здавалося, що все, кінець, надії більше немає, з хати виходить сама берегиня. Просто уявіть цю картину. Її сліпучо-білий одяг випромінює таке чисте, таке потужне світло, що вся ця армія темряви, яка панічно боїться світло, починає в жаху відступати.
І вона не просто прогнала їх, вона загнала цих потвор просто в річку Рось, де вони скам'яніли і перетворилися на скелі. І от вам, будь ласка, класична легенда. Вона дає красиве, поетичне пояснення реальному географічному об'єкту. Тепер ці скелі не просто каміння, це пам'ятник перемозі світла над темрявою. І це причина, чому берегиня назавжди стала символом захисту рідної землі.
Добре, від міфологічних висот спустимося трохи на землю. Наступна легенда зовсім іншого штибу. Тут уже не про богів, а про людей. І це скоріше не пояснення природи, а така собі потужна політична заява. Історія про абсолютно незламний дух. Отже, картина така. Місто Дорогобуж в облозі. Ворожа армія ставить ультиматум, простий і жорсткий. Або ви здаєтесь, або ми спалюємо ваше місто дощенту. Вибір, м'яко кажучи, жахливий. Або рабство, або попіл замість дому.
І що роблять захисники? Вони відправляють посланця, але він несе не білий прапор і не умови капітуляції. Він несе одну єдину дивну рослину. Можете собі уявити обличчя ворожих полководців. Це було настільки несподівано і дивно, що вони просто розгубилися.
І тут починається найцікавіше. Посланець вручає цю рослину королям, ті, звісно, нічого не розуміють. Тоді виходить мудрець, бере палаючу гілку і просто торкається нею куща. І фух, весь кущ спалахує яскравим блакитно-зеленим полум'ям. Але за мить вогонь зникає, а кущ залишається абсолютно цілим. Мудрець каже, це неопалима купина. Кущ, що горить, але не згорає.
І до загарбників нарешті доходить. Це було послання сильніше за будь-які слова. Послання, яке означало: можете спробувати нас спалити. Ми будемо горіти, але ви нас ніколи не знищите.
І це спрацювало. Вони перемогли не зброєю, а силою символу, силою духу. Загарбники зрозуміли, що навіть якщо вони спалять стіни, вони ніколи не зможуть зламати волю цих людей. І вони просто відступили.
Отже, ми маємо дві, на перший погляд, абсолютно різні історії. Одна про богиню-захисницю, інша про незламних людей. Але давайте подивимось, як вони разом сплітаються в єдине ціле, формуючи те, що ми називаємо культурним кодом.
Бо ці легенди – це не просто байки на ніч, це, по суті, інструменти виживання культури. Історія про берегиню пояснює світ і дає символ захисту. Історія про неопалиму купину – це справжній акт непокори. Обидві вони, кожна по-своєму, розповідають про одне й те саме – про здатність вистояти, що б не сталося. І саме ці історії поєднують покоління. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Легенда про маленький скромний кущ з часом переросла в щось набагато більше. Неопалима купина стала потужним символом самої України.
І ця фраза, мабуть, найкраще це описує. Століттями вороги намагалися її знищити, але вона продовжує яскраво цвісти. Це ж про нескінченний цикл, про силу, яка не зникає під попелом, а щоразу відроджується знову.
І наостанок це все змушує задуматись. Берегиня, неопалима купина – це потужні символи, що живуть у культурі. А які історії розповідаємо ми, щоб визначити власну силу? Які легенди, великі чи малі, родинні чи національні, роблять нас тими, ким ми є? Адже зрештою, саме в історіях, які ми обираємо розповідати, і живе наша справжня сила.